Ви коли-небудь замислювалися, як виглядає рай? Кейсі Гамлін, ю кей, ю кей, ю кей. Що ж, сьогодні я вам це покажу. Це Bahía de los Angeles, прихована перлина на узбережжі Baja, California. Подорож сюди – це вже пригода. Тільки ви та дорога, кілометри пустелі. Відчуття, ніби їдеш на край світу, але в хорошому сенсі. Тут немає розкішних готелів, немає натовпу, лише безмежна пустеля, і раптово з'являється бухта, наче оазис. Єдині звуки, які ви тут почуєте, це шепіт хвиль, спів птахів і тиша, що заспокоює вашу душу. Справжній притулок для тих, хто шукає спокою. Забудьте про свій мобільний телефон. Сигнал може бути слабким, але ви ніколи не відчуватимете такого зв'язку з природою. Це як цифровий детокс. Він освіжає, знаєте. Справжня розкіш. Тут це намет на піску, зоряне небо над головою і ваш власний приватний пляж. Ніби рай належить вам. Тут час тече повільно. Сонце задає ритм кожного дня. Ви прокидаєтеся з сонцем, досліджуєте і відпочиваєте, поки небо не стане золотим і пурпуровим. Яка чудова нагода це побачити. Немає потреби поспішати, немає розкладу. Просто насолоджуйтесь свободою в одному з найкрасивіших місць світу. Це чиста природа у своєму власному ритмі. Bahía de los Angeles – це нагадування про те, яким був би світ без втручання людини. Ця бухта всіяна скелястими островами та оточена величними пустельними горами. Вона величезна, але водночас затишна. Ви відчуваєте себе маленьким поруч з цією величчю, але водночас як вдома. Це справді дивне відчуття, це прихована перлина, що чекає на тих, хто готовий до пригод. Це місце, де сходяться два світи – пустеля Baja, California та бірюзові води Каліфорнійської затоки, яку ще називають морем Кортеса. Величезні кактуси, випалені сонцем пагорби та нерівний рельєф поєднуються з кришталево чистою водою, яка ніби запрошує вас до себе. Цей контраст справді заворожує. Одну мить ви серед кактусів, а наступної вже на березі моря, у справжньому раю. Це ніби гори зустрічаються з пляжем, але набагато особливіше. Лінія між пустелею та морем просто неймовірна. Спека пустелі змішується з освіжаючим морським бризом. Коли ви йдете пляжем, з одного боку бачите пустельні гори, а з іншого – лагідні морські хвилі. Пісок такий м'який, а вода настільки прозора, що ви можете бачити весь підводний світ. Це як пляж у е, несподіваному місці, але е, з великою кількістю морських мешканців. Це не просто звичайний пляж. Це місце, де е, два різні світи сходяться і живуть у ідеальній гармонії.
Сонячне світло постійно змінює пейзаж. Від золотих світанків до яскраво синіх полуднів і барвистих заходів сонця. Щодня небо наповнюється вогняними кольорами, і це світло відбивається у спокійних водах затоки. Вам ніколи не набридне цей краєвид. Ось у чому краса Bahía de los Angeles. Місце, де пустеля і море зустрічаються і стають єдиним цілим. Чи знали ви, що Жак Кусто називав море Кортеса акваріумом світу? А Bahía de los Angeles – це найяскравіша перлина цього акваріуму. Ця затока – особливий дім для багатьох морських мешканців. Тут плавають китові акули, справжні велетні моря. Поплавати з ними – це, це щось незабутнє. Зграї дельфінів ніби змагаються, коли пропливають повз каяки та маленькі човни. Їхня радість передається і нам, наче вони бешкетні діти. Морські черепахи виринають, щоб вдихнути повітря, а морські леви відпочивають на скелястих островах. Рифи повні різнокольорових рибок, які створили свої підводні світи. Тут немає скляних стін, як в акваріумі, є тільки ми і незаймана дика природа. Місцева екосистема дуже багата. Планктон годує дрібних риб, а дрібні риби стають їжею для великих. Харчовий ланцюг ідеально налагоджений і чудово працює. Природні багатства, які Кусто бачив у минулому, тут досі залишилися незмінними. Час, проведений на воді, допомагає нам краще зрозуміти складність і красу природи. Це наче природний годинник. Я впевнений, що життя тут і багате море глибоко вас вразить. Bahía de los Angeles – це місце, яке приховує багато дивовижних речей під водою, наче прихований скарб. Це справді чисте, свіже і незабутнє місце. Справжня дорогоцінна перлина. Ось він, найкрасивіший акваріум світу, та ще й без скляних стін. Острови тут наче витвори мистецтва. Вони дикі та недоторкані, ніби час тут зовсім зупинився. Острів Ісла Анхель де ла Гуарда захищає цю затоку, тому вода тут завжди спокійна і чиста. З висоти пташиного польоту острови виглядають як розсипані камінці на великому синьому полотні. Узбережжя теж повне бірюзових бухт і глибоких каналів, це ніби витвір мистецтва, створений самою природою. Коли сходить сонце, краєвид оживає. Гори стають золотими, а море переливається рожевими та помаранчевими відтінками. А коли сідає сонце, небо спалахує яскравими кольорами, і затока відбиває цю неймовірну красу. Острови відкидають довгі тіні на воду, що додає краєвиду глибини та цікавості.
Якщо ви постоїте на березі, то щодня зможете спостерігати це дивовижне світлове шоу. Це місце, де час тече повільно, ніби медитація. Воно дозволяє відчути просту красу світу. Тут кожен день починається і закінчується чимось, що викликає захоплення. Це, це, с, на, к, Ж, К, С, С, Ч, Бруді. Bahia de los Angeles – це не один з тих розкішних курортів, про які ви, можливо, чули. Це як прихований скарб, що чекає на своє відкриття. Тут ви не знайдете великих готелів чи натовпів туристів, лише кілометри спокійних пляжів і багато тиші. Це ніби у вас є свій власний пляж посеред Мексики, оточений горами та пустелями. Ви можете гуляти годинами і нікого не зустріти. Хто знає, можливо, ви навіть знайдете свій власний таємний пляж. Проживання тут теж доволі просте. Можна зупинитися в сімейному мотелі, маленькій хатинці або розбити намет прямо на пляжі. Це як старе рибальське село, але сповнене справжнього мексиканського духу. Кемпінг тут – це зовсім інший досвід. Ви засинаєте під шум хвиль і прокидаєтеся зі сходом сонця. Це як повне повернення до природи. Справжня розкіш тут – це не сучасні зручності, а враження, які ви отримуєте. Тут час тече повільно. Це місце спокою та безтурботності. Ви живете в гармонії з природою. Як кажуть, поспіх – ворог досконалості. А тут спокій – це королева. Тут немає туристичних пасток, лише справжні враження та щирі моменти. Замість звичайних сувенірів ви знайдете свіжу рибу, щойно виловлену з моря. Довга дорога сюди допомагає цьому місцю залишатися незайманим і маловідвідуваним. Як і сходження на гору, сама подорож – це вже пригода. Нагорода для тих, хто сюди приїжджає – це незайманий рай. Цінність цього місця полягає в чудових заходах сонця, зоряних ночах і тій величезній тиші. Це як жива картина, що надихає. Bahia de los Angeles зберігає свій дух. Воно все ще просте, доступне і справжнє. Хіба не в цьому полягає справжній сенс подорожей? Bahia de los Angeles – це як величезний природний ігровий майданчик. Тут є стільки всього цікавого для шукачів пригод. Ви можете плавати на каное по спокійних водах, відкривати таємні пляжі і спостерігати за морськими левами зблизька. Паузе. Це ніби ви в документальному фільмі National Geographic, але по-справжньому. Риболовля тут теж чудова.
Паузи. Незалежно від того, чи ловите ви рибу з берега чи з каное, потім ви можете приготувати свій улов на багатті. Паузи, прямо на піску. Паузи. Це справжній досвід від моря до столу, і риба неймовірно свіжа. Пірнайте в прозорі води і досліджуйте різнокольорові коралові рифи. Можливо, ви навіть зустрінете морську черепаху. Паузія. Підводний світ тут справді захоплюючий. Все, що ви тут робите, пов'язане з природою. Все просто, щиро і незабутньо. Паузія. Це як відпочинок у сільській місцевості, але з прохолодним морським бризом. Коли настає ніч, починається справжнє шоу. Тут немає світлового забруднення, тому зірки сяють по-справжньому яскраво. Паузи. Чумацький шлях розкинувся над головою, а падаючі зірки освітлюють небо. Паузе. Це чудове і дуже особливе нічне небо. Сидячи біля багаття на пляжі і дивлячись на світ, ви відчуєте себе дуже маленьким, але пов'язаним з усім. Паузи. Це момент спокою, ніби це одне з улюблених місць природи. Тут час тече повільно. Сонячне світло, море, зірки та спокій. Пригоди тут – це не просто розвага. Паузи є. Це досвід, який дозволяє вам повною мірою відчути природу. Кожна мить нагадуватиме вам про красу природи. Ось у чому краса Bahía de los Angeles. Тут природа належить вам. Досліджуйте її по-своєму. Bahía de los Angeles або Затока Ангелів. Це місце в самому серці Нижньої Каліфорнії, де панують спокій, чиста природа та гостинність. Це справжнє рибальське село. Тут є маленькі магазинчики, сімейні ресторанчики та простий музей. Ніби ми перенеслися в наше власне старе село, але біля моря. Тут ви не знайдете великих торгових центрів чи ресторанів швидкого харчування. Лише тепле сонце і спокійні моменти. Час ніби зупинився, і ви можете бути самим собою. Їжа тут дуже проста і свіжа. Рибні тако, севіче та свіжа риба, яку ловлять щодня, це основне меню. Все готується з любов'ю та простотою. Так само, як ми любимо готувати на власній кухні, приділяючи увагу свіжим інгредієнтам. Насолоджуйтесь своєю їжею з видом на затоку та скуштуйте справжні смаки Нижньої Каліфорнії. Це як недільний пікнік, але з неймовірно красивим краєвидом. Але це місце не лише про природну красу. Тут ви знайдете внутрішній спокій. Відкиньте все зайве і насолоджуйтесь простими речами. Спостерігайте за сходом сонця, плавайте, діліться їжею з друзями та дивіться на зірки в нічному небі. Це як літній вечір у селі, але з величчю моря. Безмежність пустелі та моря дасть вам новий погляд на світ.
Ваші турботи здаватимуться такими ж маленькими, як піщинка. Bahia de los Angeles – це серце Нижньої Каліфорнії. Місце, де панують свобода, натхнення та спокій. Це місце покличе вас, надихне вас і змінить вас. Іноді важкодоступні місця приховують найбільші скарби. Як кажуть, хто шукає, той знаходить. Тут справжня природа – це найбільша розкіш.